Томі, цей замах означає, що Морело відкрито оголосив нам війну. <кхух> Доведеться з ним розібратись. Якби у Морело не було дружків серед політиканів та інших важливих міських шишок, наші сили були б майже рівними. Ліквідуємо цих людей. І наш ворог стане слабшим. Саме це ми і повинні зробити, знищити його союзників. <кху> Вірно. Як ми всі знаємо, відкритої війни не слід уникати. Приберіть генераль. Тоді солдати здадуться без бою. Загалом ми так і зробимо. Переб'ємо їх поодинці. Що саме ви маєте на увазі? Перший на черзі міський радник, який завдав нам так багато клопоту. Мореломорело його політику і передбав його в обличчі сильну політику. Настав час відправити його вслід за синочком сьогодні ж. Радник святкує свій день народження і вирішив влаштувати глобальну пиятику. Ямка відбудеться на пароплаві, очікуються феєрверки та інше. Потім він скаже промову перед пресою. Там алада піпли там як думати, забудуть і колотити бочки на нас. Звучить доволі ризиковано, але ох, як коштує ризику. Він чесно знає, подоробиці. Ага, як я вже сказав, це на параплаві. Потрапити всередину без запрошення буде непросто, але я знаю, ти скоро найголовніше постарайся не привертати уваги, поки не дістанешся цілі. Звісно, зброю через охорону ти не пронесеш. Але я це вже знала. Щойно потрапиш на борт, треба буде зайти в один туалет. Там буде захований маленький револьвер. Після цього ж почекаєш трохи зовні. Радник, ще за все, сидітиме в своїй каюті, але він випав за, щоб відкрити торжество і сказати промову. Це твій зориний час. Під час промови його і тьопнеш. Акція повинна бути публічною, а ця промова підходить щонайкраще. Там буде великий натовп, яким ти зможеш змішатися, коли виконаєш свою роль. І ще потім хотілося повернутися на берег цілим. Потім почнеться божевільня. На парплаві будуть охоронці, ти повинен зуміти прослизнути повз них в плутанині. Якщо не зможеш, біжи на ніс, а полі підбере тебе на човні і доставить назад у цілісності. Отже, Томі. Взагалі не пікнік, але ти повинен впоратися. Гаразд, я беруся за це. Пароплав стоїть на якорі на набережні Центрального острова. Тобі краще покладитесь, а то не стейнеш теж за часом. Буона фортуна, Томе. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Мафія The City of Lost Heaven. або ж Мафія Місто Втраченого Раю. І спочатку ми йдемо до Ральфі, який він. Продемонструє нашу нову, новеньку машину. Well, ну ось і я Ральфі. <coughs> <coughs> Сьогодні потрібно щось небудь одноразове, ми не знаємо, як піду справи. <coughs> Привіт, Томі! Це не проблема. У мене є ось ця лялечка, а сам часом вони дуже популярні. До того ж, вони дуже міцні. Дивись, як легко її вкрасти. Чудово, Ральфі, так ось це мені підходить. Зламуємо цей крусадер. Посигналимо перед цим. Ну і сигнал. Не прям вау, але нормально. Тепер головне наше завдання це проникнути на пароплав і завалити радника мера, сина, якого ми ще завалили ще в 7 місії. Час звикати, яка називається. Так що ми його відправимо вслід за синочком. Як говорив Сальєрі. Так ще не дарма нам сказали, бо на фортуна, що ну, я не знаю, як там з італянською, я не знаток італійської. Але я зрозумів. Ну щось типу нехай все те вийде, дай Бог, вийшло. Бажаю тобі гарного дня, там, типу, таке. Ладно, з загальмувати перед копами. Так що розженемося. Вона по сравні, якщо зрівнювати з Шубертом, то вона така ж, ну, але вона трохи важча і повільно розганяється. Так що Шуберт мені ну, більше подобався, ніж ця. Добре, що копи так далеко були. Звичайний вечір. Гарний, красивий вечір. Ось так. Ну тут припаркуємось, бо це... І вона нехай тут стоїть. Ця симпатична машинка. Тепер біжимо в роздягальню чи в душову. І беремо там уніформу матроса. <кій> чи моряка. Шукаємось сюди, відчиняємо двері. А ось і вона. Ідеально замаскувалися під матроса. Бляха. Ось так біжимо. Нас перевірять на вході і. Раз, хлопче, розважайся, дякую. Ух, який пароплав. Lost Heaven Queen. З днем народження. Знайдіть зброю, яку Вінченцо заховав в туалеті і вбийте радника. Та все зрозуміло. Просто не будемо привертати уваги. Спокійно пройдемося до унітазу, щоб справити нужду. Перепрошую офіціанте. Перепрошую. Ось він ключ у рятувальника. ну Тоді говорили рятівник, ну, правильно, для мене рятувальник. Так що ми знайдемо цього рятувальника. Ну Тільки спочатку відро візьмемо. Тільки стоп. Давайте пробіжимось туди, в інший туалет. Може він відчинений. Бляха, давай без цих різких рухів, Томе. Типу... типу таких ось так. А ось і він. Деякі якийсь седам дуже нудьгує, їм потрібен справжній чоловік. Таке вечір, ще зовсім не хочеться працювати. Та гаразд, я тільки відро візьму, бо мені дуже важливої... Бо мені потрібен ключ, дуже важливо. Так що рят, рятувальник, будь ласка, віддай мені ключ. Не заважай мені, не бачиш, що я думаю. Деких з цих, цих дам... Бля, хамка, треба На що було? Спочатку відро взяти, а потім піти до того. Унітазу чи туалету. Як завжди це повинно було статися саме зі мною. Хе. <кхів> а Ось і він. Ей, там, ти знаєш, де ключі від цього драного туалету? Не приставай до мене, я дуже зайнятий. Ей, мені дуже потрібні ці ключі, я там дещо забув. А грас, я можу дати їх тобі, але за це ти повинен обіцяти, що прибереш там і принесеш ключі назад. Я чекаю тебе на кормі. Перебрати, звісно, я обіцяю. Граз тоді бери, але потім обов'язково порни. Дякую тобі, великий. Де ти лялечко? Ось і він. І давайте помиємо. Мені не хочеться це говорити, навіть це чути неможливо. Так. Ось він поліцейський кольт. Ховаємо його. І біжимо до рятувальника. Віддавати йому ключі. Де він? Тепер ти бачиш, як все просто. Можеш відкрити фірму і зайнятися прибиранням. так і використовувати тебе замість ганчірки. Може підемо в бар трохи. Вип'ємо, щоб почекати. Скільки тут багатих шишок. А ось воно, я трохи випив, піду на свіже повітря. Може, сюди підемо провіємося? Яке море. Ох, які гори. Ну, і Lost Heaven Чи Lost Heaven Ну і місто. А ось тут, на третьому поверсі цього пароплаву, буде про мову говорити сам радник. Ну, я достатньо налюбувався. Піду. А, він уже виходить. А Ось і він. Капелюшнику. Привіт Джоне, сподіваюсь, ти не знудьгуєш. Добрий вечір. Yes. Так, тут чудово. Як поживаєте, сподіваюся, вам сподобається. Спасибі, та Ей, я радий, що ви вибралися. Дякую вам. Раз. Саме мій час. Думаю, час настав. Раз. Пістолета. І пробуємо йому в затилок попасти. Бляха. Бляха-муха. Все. Та бляха-вічі. Бляха. Та бляха, годі мене бити. Це годі з мене. Та годі мене бити ви. Все за поробля муха. Та скільки ж вас тут, бляха. Та... Та байдуже де цей? Де він? Всі тікають? Куди він подівся? Ось ти де? Ось тобі. Біжи, біжимо, біжимо. Мене одне здоров'я, бляха-муха. Бляха. Бляха-муха бляха завалили мене. Ну, без фелів нічого тут не обійдешся. Ну, я зрозумів все все. Не все так просто, як можна собі... Головне... Та офіціант бісовий пройди, будь ласка. А, треба спочатку відро взяти. М -м -м. Може всю обойму йому там взяти. Hey there do you know where the keys are to that broken john don't bug me i have a lot of work to do yeah i kind of need those keys i left something there yeah right maybe i'll lend them to you but you gotta promise to clean up that mess in there and bring them right back i'll wait in the stern for you clean up and... sure you bet okay there you go but bring them back Називається завалив радника, і мене потім завалили. So, see how easy that was? You ain't so bad. You could open a cleaning firm. Yeah. And I'll use you as the rag. Так, дубль номер два. Так, тікаємо. Так, завалили радника. Відкриті мої можливості великої прогулянки. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!